Всім привіт! Ви на каналі Олег Геймер. Сьогодні я вам покажу е, мого ананаса, який ми купили пару днів тому. Він трошки, у нього трошки почав сохнути листочки, але це нічого. Ось він. Зверху вже є ананас маленький, і в нього є три дитинки. Ось тут одна, друга і третя. Листочок трошки посох. Але в нього є от така паличка, на якій вже є маленька рослинка ананасу. Я його поки ще не пересаджував, бо йому тут є ще добре, місце ще є маю. Ми купляли, ну, я купляв коло свого дому магазин, то там був, там ще всякі пальми були, але я купив собі ось такого ананаса. Він, я думаю, що я хочу попробувати на смак, який цей буде ананас, коли він може вирости. Якщо він буде такий великий вже, я думаю, ви колись бач, бачили ананас. То і в мене є ще одна дитинка ананаса, яку мені подарили на день народження. Зараз я вам її покажу. Ось. Це теж ананас, він трошки такий, може, трошки інший, у нього ще дитинки нема, але в нього збоку почали рости маленькі дітки. Це вже добре. Цей ананас великий вже з... Ось цей ананас я купляв за чотириста гривень. Він дуже такий красивий. Ну, я думаю, що я його через рік зможу попробувати його той, цей плід, якщо він виросте в мене. Ну, на сьогодні всім па-па. Ось подивіться ще раз на тих два ананаси. Ось так будемо закінчувати відео. Всім па-па, а з вами був Олег. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і па-па-па-па. Ще раз.